Чи
Ні, мене вмовила моя кума, яка теж переходила з...
найсильніші люди на цій планеті, да?
Да, це жінки. <laughs> А якщо вони твої куми, то тим більше.
От, я за що і кажу.
Чому вона переходила теж з професії, яка взагалі не пов'язана з IT, і вона мені сказала, ну, як ти можеш думати, що ти не зможеш, коли ти не пробувала? То я вирішила піти на курси. У мене був вільний час, бо я, сказати, впала з табуретки і попала в IT в прямому сенсі слова. У мене було дуже довге відновлення після операції на коліні, і мені треба було себе чимось зайняти на декілька місяців. Курси були 4 місяці, мені підходив цей срок, а я людина, яка не може просто лежати і нічого не робити, тому перше моє заняття в Hillel було прямо з лікарняної палати. Всі були шоковані, <laughs> коли я вімкнула камеру, біля мене там якісь капельниці.
Так.
І, о Боже, що трапилось? <laughs> Я така, нічого, все нормально, я просто йду в IT, <laughs> з лівої ноги заходжу.
Я туди довповзу, да?
<laughs>
Я туди доповзу, долечу, долежу, але я
Так.